Вітаємо вас на каналі Автошколи Таурус, і в цьому відео ми розкажемо про 12 дорожніх знаків, які легко переплутати. Тож пристібайте свої паски безпеки і погнали! Досвідчені водії давно отримали права. Знають, що для того, щоб безпечно водити автомобіль, необхідно не тільки набратися навиків керування транспортним засобом, але й навчитися швидко розпізнавати всі дорожні знаки та розмітку. На жаль, не всі навіть досвідчені водії можуть похвалитися своїми знаннями дорожніх знаків. Що вже говорити про тих, хто тільки недавно сів за кермо. Багато хто з нас також дуже часто плутають дорожні знаки, причому, що смішно, найпростіші часто зустрічаються на дорозі. Отже, погнали саме по знаках. Зараз на зображенні ви бачите знак «В'їзд заборонений» та «Рух заборонено». Перша група знаків – це знаки, що забороняють рух або в'їзд. Знак, що забороняє в'їзд, являє собою червоний круг з білою горизонтальною лінією посередині, який в народі називають цеглиною. Або ж, як правильно, це знак «В'їзд заборонено». Цей знак забороняє в'їзд усіх транспортних засобів. Цеглину можна побачити на дорогах з одностороннім рухом, а також на в'їздах, де він встановлений для того, щоб не допустити рух по зустрічній смузі. Також нагадаємо, що цей дорожній знак діє до першого перехрестя. В тому числі цей дорожній знак можна побачити на смугах громадського транспорту та на автобусних кінцевих пунктах. У більшості випадків знак цегла не поширює свої дії на громадський транспорт. Знак «Рух заборонено», білий круг з круглою червоною рамкою. Цей знак означає, що попереду дороги немає, рух транспорту заборонений. Цей знак стосується всіх видів транспорту, окрім маршрутних транспортних засобів, автотранспортних засобів, якими керують інваліди першої і другої групи, що перевозять таких інвалідів або дітей з інвалідністю, якщо на зазначених транспортних засобах встановлено розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю». Наступні знаки – це «Зупинку заборонено» і «Стоянку заборонено». Ці знаки водії плутають ще частіше, ніж знаки цегла і рух заборонено, оскільки вони схожі зовні. Мова йде про дорожні знаки «Зупинку заборонено» зліва і «Стоянку заборонено» справа. За змістом один дорожній знак забороняє будь-яку зупинку транспортного засобу, тоді як інший дозволяє зупинку автомобіля, наприклад, для посадки-висадки пасажирів або завантаження-розвантаження вантажу, але не більш ніж на 5 хвилин, оскільки понад цього часу, відповідно до законодавства, зупинка автомобіля буде вже вважатися стоянкою.
Незважаючи на те, що багато водіїв дуже часто плутають ці два знаки, запам'ятати їх дуже легко. Просто запам'ятайте, що хрест означає, що не можна зупинятися в будь-яких ситуаціях. Для довідки цитата з правил дорожнього руху. Зона дії поширюється від місця встановлення знака до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах за відсутності перехрестя до кінця населеного пункту. І дія знака не переривається в місцях в'їзду з прилеглих територій і в місцях перехрещення з польовими, лісовими та іншими другорядними дорогами, перед якими не встановлено відповідні знаки, або ж відповідно до відміни цього знака. Знаки обмеження максимальної швидкості і обмеження мінімальної швидкості. Зліва, відповідно, і справа. З третьою групою знаків плутаються рідше, ніж з іншими знаками, наприклад, зупинка і стоянка заборонена. Тим не менше, багато недосвідчених водіїв плутають їх дуже часто. Мова йде про дорожні знаки обмеження мінімальної швидкості і обмеження максимальної швидкості. Знак, що вказує мінімально можливу швидкість на дорозі, являє собою синій круг із зазначенням білими цифрами мінімально дозволеної швидкості. Знак, що обмежує максимальну швидкість, являє собою чорні цифри посередині білого кола з червоним обрамленням. Тут все просто. Чорні цифри в червоному колі – це обмеження максимальної швидкості, число вказує, понад якою швидкістю їхати заборонено, а біле число в синьому колі – мінімально дозволена швидкість. Четверта група – це дорожні знаки дорога з одностороннім рухом і рух прямо. Обидва знака мають білу стрілку, яку деякі водії іноді плутають, особливо неуважні, недосвідчені водії-новачки нещодавно сіли за кермо. Тим не менш, обидва знака мають різну форму. Знак, що вказує на односторонній рух, він прямокутної форми. Знак, що вказує на рух прямо, круглий. Зміст знака, що позначає дорогу з одностороннім рухом, це повідомити учасникам дорожнього руху про те, що потік машин по даній дорозі може здійснюватися тільки в одному напрямку. В протилежному напрямку для запобігання в'їзду автомобілів назустріч одностороннього руху зазвичай встановлюється дорожній знак «В'їзд заборонено», тобто цеглина, про яку ми з вами вже поговорили. Знак же рух прямо дозволяє рух тільки прямо, праворуч повертати можна лише в прилеглій території та інші, наприклад, дворові території, що знаходяться справа. Повертати ліворуч заборонено. Так що, щоб не плутати ці дорожні знаки, просто завчіть, що прямокутний знак зі стрілкою означає односторонню дорогу. П'ята група дорожніх знаків можна сказати, знаків ребусів, збиває з пантелику багатьох автолюбителів, що не впевнено знають правила дорожнього руху. Причому, незважаючи на те, що ці знаки порівняно з попередніми ідентифікувати набагато легше. Мова йде про дорожні знаки перевага зустрічного руху і перевага перед зустрічним рухом. Тут запам'ятати, щоб не плутати, в принципі, легко. Досить запам'ятати, що якщо ви бачите зверху червону стрілку, у вас перевага перед зустрічним рухом. Якщо ви бачите чорну стрілку, перевага руху у зустрічного напрямку автомобілів, тобто ви повинні дати дорогу. І шоста група дорожніх знаків – це рух при об'їзді перешкоди з лівого або з правого боку. З якого боку об'їжджати перешкоду регулюється дорожніми знаками. Знак, той, що зліва, вказує, що ви повинні об'їхати перешкоду з правого боку. Знак з косими лініями, які йдуть зверху вниз, зліва направо. Відповідно, знак, що знаходиться з правого боку, вказує, що ви повинні об'їхати перешкоду зліва. Знак з косими лініями, які йдуть зверху вниз, справа наліво. Є також ще один третій знак, що вказує на те, що ви можете об'їхати перешкоду як з лівої, так і з правої сторони. Всі вище перелічені 6 груп дорожніх знаків вважаються найбільш складними і дуже часто їх плутають. Багато водіїв не відразу розпізнають їх. Особливо це стосується водіїв-новачків або тих, хто рідко їздить і не повторює правила дорожнього руху. Неправильна інтерпретація дорожніх знаків не тільки веде до адміністративних штрафів, але й може призвести до позбавлення водійського посвідчення. Наприклад, якщо ви проігноруєте знак цегла і проїдете на зустрічну на односторонній дорозі. Підписуйтесь на наш канал і на наші інші соціальні мережі, поставте лайк цьому відео і будемо вдячні вашим коментарям із відгуками. До зустрічі в наступних відео!